Оці чотириста п'ятдесят ліцемейні- е, ліцемірніших, да, ви по відношенню до військовослужбовців назвіть мені одну законодавчу н- ініціативу, яка прямо поліпшувала становище військовослужбовця. Військовослужбовець, приїжджаючи в тил на батьківщину, назвіть мені орган, куди він може звернутися за допомогою і отримає допомогу. Міністерство ветеранів очолює Піська Вазелінова, не ветеран війни бойовий, а Піська Вазелінова. Що ці кадрові призначення призначає? Все йде от потужно. Він призначає, блядь, своїх, і вони розтягують туди далі. Де закон про демобілізацію? Ви уявляєте, що з людьми от за- чи- після трьох з половиною років боячки? Ви граєте в ті ігри, да, і мобілізація, та я буду довго розказувати. Де, блядь, довбойоби, блядь, закон про демобілізацію? Вам Міноборони не дає, чи хто так? А хто у нас законодавчий орган? Ви чи Міноборони? Де закон про демобілізацію, блядь? Де зарплата, блядь? Чого зарплата ніщенська у військового, який вийде з боячки, блядь, і максимум кофе на заправку може купити, блядь, на відновленні за двадцять тисяч гривень? У вас, сука, інвалідів йобаних, стільки, блядь, яка зарплата, блядь? Ви вообще хто ви, блядь, Верховна Рада якого народу, блядь? Це ще не все, блядь, далі буде. Потому що, блядь, сидіть і мовчать, генерали, адмірали, там, полковники, хай хто хоче мовчить, блядь. Забезпечення має бути для того, щоб війну виграти, блядь. Силами, сука, і засобами. Нема ні одного, ні другого. Мобілізацію замінили бусифікацією. На бусифікації ТЦКшники і мусора зарабатують бабки разом з вами, блядь. А поповнення на фронт, блядь. От із п'ятдесяти бусифіцированих, подивіться, стільки до роти, до піхоти доходить, блядь. Или ви цього не знаєте?